Ми спустилися ще нижче. Не знаю, чи тут теж живе приміщення, житлове, швидше за все ні, але виглядає цікаво. Зараз побачу, чекай, зараз побачу. Каже oh. Петро, ah. ah, що тут міг бути міст. Ну може і міг Ох, oh, клас. Класно виглядає це все. Забурляють oh. списи. Jak, jak? Chcesz, po, chcesz popróbować? O, chcesz popróbować. Pop, chcesz. Spróbować. A, a skąd? Mówi po rusku. mówi po rusku. Zobacz. No, widzę, widzę. Chcesz, dlatego powiedział chociaż. A, chcesz popróbować, aha, okej. Okay. Okej, okay, so. Best, no, good. Oh, I stay CEO today. Jak? Could you please repeat? It was the best throw of the day. Uh, to był najlepszy rzut uh, z dzisiejszego dnia. <laughs> <laughs> ah. A to już nie. <laughs> no. A tu? <laughs> to już nie. <laughs> tu? No, to pierwszy. Wy? Gdzie lają? Oh wow, not so easy. Oh. Oh. Uh, have you seen the... the pot? What? Did you see the yeah, yeah, we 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 were watching that. Okay. Nice, very nice, very nice. Nice. nice castle and beautiful uh, jungle. Yeah, it's obviously cool place. Uh, yeah, krasiwaja miasta. Uh, yeah. Da, da, oczywiście. Da? To jest uh, piękne miejsce. No. No. Alpy, czyś powiedz, że Alpy tutaj wszędzie dookoła. Są piękne. Oh, so, so yes. Yes. <laughs> Dobrze, że nas tu przywiało. No. Merci beaucoup. Ну, ну, ну. Так, не дивіться, що ще пора бігти. А куди бігти? Не знаю. Зараз? Заводься часом, ні. Ну, бо есть теж запас. Заводься часом. Ну, щось там робиш, ходиш, то не хочеш. Не нудишся. Za uroczony. No ale fajnie, nie? Fajnie. Drobiazki. Widzisz to? Widzę. To jest takie jesteś. Tak to, jest to komuś. Ja sam to składu. Tam? No. Bo ja się nie wiedziałem, że to, to się będzie działo. Ale fajnie. Tu są komnaty. Це що мезоєбістий відок. Так, ще одна кімната. З... не знаю. Ще той туалет. Так. No. Так, той туалет. Туалет? Ну, no. побачали такі дуже. Вот у ванну могли вставити. Може да. навіть і ванна була на no, прекрасний вигляд. <sharp> прекрасний туалет. І ось така кімнатка. Досить. Файні Ну так що гарно все це виглядає. І вигляд з вікна Був прекрасний. Йдемо далі. А що далі? Далі? Ні. Осторожні, Пьотре. Я уважаю. Ну, я уважаю. Вийшли ми зараз на терас. Були ми там. Зараз ми тут. Чому ми там? Не знаю. jasierkę tu odbiegają ja Ci mówię, że tam to może być też zamek bo to nie wiadomo ale tu jest pięknie weź to zobacz co tutaj tu wygląda ja. Нормальный заруби. Ну, пойдем зараз. Сьогодні 18 чи вже 19 травня. Сьогодні неділя, 19 травня. І ми приїхали в цікаве місце, міс, місто, містечко, яке називається Монтіє. Воно знаходиться в горах, можливо, десь кілометрів за 30-40 від нас, від сент елена І воно таке дивне трошки. В горах, трохи занедбане і кругом прикольні гори. І от я хочу показати. Ось хочу показати зараз. Так, я Чекай. бо я не отвожула камери. камери. Тепер видно. Тепер видно, камеру вже відкрила, ось так. Виглядають тут околиці. Десь там наверху живуть люди. Тут занедбані будинки, тут ніхто, напевно, не живе. Але тут такий. Ніхто не живе напад. Але тут є центр міста і в цілому виглядає воно ну, цікаво. Ну, багато кофійки. Ось такі, ось такі такі ці творчість. Пікассо. Типа Пікассо. Ну, цікаво виглядає містечко. Пройдемося. Прогуляємося трішки, подивимось, може тут щось є цікавого. А потім в э, нас є плани їхати ще до одного цікавого містечка. Ми побачимо. Ну, побачимо. Зараз состанець просто стоїть. Та й напевно тебе состав. Бурита може Ну ні, він. Може? Так, зараз ще трішки краєвидів. Ось, як цікаво. Гарно, тут гарний краєвид, насправді. Так, Така от річечка. Ну прикольно тут рев'яра, що тут сказати, рев'єра тут прикольно. цікаво тут місцевість. Ось там такі житлові будинки в горах. Цікаво це виглядає. No widzę. Na balkonie wszystko stało Tak, to jest bardzo sporo mieszkańców, dla nikt to nie żyje. Czy Ci się tutaj podoba, Piotrek? Nie. Nie? Dlaczego? Szczerze? Tak. Takie niby miasteczko. No. Tak? No. Ale... Nie będę zapasów otwartych. Ну, якесь таке трохи занедбане, так? За, ну, no, ну, no, запущене ну, no, чи опущ... Запущене. опущене. опущене місто. Ага. <постив> ну, там цілий пустий там. <постив> ну, так. Та таке дивне містечко, насправді. <постив> ну, відзе.

Згадався. Ну, ми все ще гуляємо по Мунтьє. Тут дійсно багато старих залишених приміщень, будинки, яким по 200 років. Бесловно, по 200 тисяч, 1820 року, там деякі були. І виглядає ну, воно так собі. Але щось в цьому є. Я би тут жила. Я би тут жила, я б всюди жила. Де є інтернет? І гарно, і горе. Ось такий мостик, річка. Там ще гарно. Тут мені дуже подобається, такий вигляд. Сам вид прекрасний. Я дуже рада, що в мене є можливість щось таке бачити. Ось такий вид. Ну це теж, напевно. Є ще такий, який кажуть. Так? Петрик, а це то? Такий, бачиш то? Там докладні будинок. Такий теж старий. А цікавий. Ходь, побачим. Там теж якийсь упущений. Chciałbym odezwać do tego typka i powiedzieć mu, jak to wygląda z Dawaj bo... tak, jak ja przyjadę, czy... no. wtedy odezwij się, bo jeśli się, po, pojedziesz nim zapijesz, no. No, też tak myślę, to... Bo on chyba wali. No, to byśmy się ustawili tak, żeby nam pomógł wynająć jakieś mieszkanie. No tak. I wtedy można by było coś kombinować. No bo Marta, no co ja mogę ci powiedzieć, no kurwa, chcę kurwa. Ja chcę tu zobowiązat, tu jest jakiś muzej. Музей якийсь тут. Заходимо зсередину. Якось так виглядає патіо. Ну, в цілому цікаво. Ідеш, ми в туалети зайшли. Я не хочу тут нагривати, бо нагривом наразі. Не хочу. Вчора туалети в замочку виглядали набагато краще. Тобто в цьому старому будинку є якийсь музей. А що це за будинок, невідомо. Хоча, звичайно, що розуміти мову, якщо розуміти мову і е, якщо розуміти мову і якісь екскурсії брати чи щось читати, то звичайно було би відомо, що це за будинок. Він такий теж в якомусь стилі такому цікавому. Мені чомусь воно проколоніальне, але напевно ні. Але це цікавий архітектурний стиль. Якийсь родинний герб. Ну, точно це з тих часів, коли Франція була колонією і більш потужною, ніж зараз. Якось так тут все. Ось так. <звук> ну от вийшли ми з цього музею і зараз хочемо зайти. Сюди підозрюємо, що це церква, храм, але не знаємо. Ми хочемо спробувати зайти. Дивитися, що тут. І це? Так, а заходимо. І дивимося. Дійсно, це церква. Ось така стара, стара. Дуже і така, ну тут велична, Велично воно все виглядає. Тут старі такі фігури. Діва Марії, не знаю, це напевно. Тут це Йосиф. Ну, я не, не дуже розбираюся, але, але цікаво вони виглядають. Ну, і... Дійсно дуже велична. Алтар. Привілегатом, не знаю, Йованих чи що. Взагалі мені здається, що це була церква, храм не для О, сповідальні. Такі сповідальні. Цікаво теж виглядає. Красиво. Ну, може, воно Ви, ну, велично. Воно виглядає дійсно велично. Цікаво би було почитати, що тут за люди жили, в якому в яких руках це все. Ну, тут на латині написано, але ж хіба я це зрозумію? Ну, Толком не розумію. Хоча я вивчала колись латину трохи. Дуже цікаво, насправді дуже-дуже цікаво. Це все виглядає. Воїстено величний храм закинутого міста. Ось іще ага, одразу підсвітка з'явилась. До речі, ось пральня. Класична така пральня. Ну, ми собі далі йдемо. Що цікаво, тут нема людей. От сьогодні неділя, тепло, в принципі, 20 градусів тепла, а людей нема. Ні в храмі їх не було, ні на вулицях їх фактично нема. Людей нема. І це, в принципі, мені подобається. Мені подобається. Ще така, як на мене, цікавенка. Така вода, яку нібито можна пити. Не знаю, чи можна насправді. А от ванна, стара-стара така. Під цю воду ванна, Ну, колись, напевно, коні можна було коней напувати. Так, цікаве те містечко, але якесь опущене.